Так, ну що ж, всім привіт, сьогодні з вами я, містер Свят, і, звісно ж, з нами Тігрера.
Всім привіт!
Ну що ж, і сьогодні ми пограємо в Half-Life. Ну, жартую, ми пограємо в Майнкрафт на версії один шість чотири. На нашій опупінній зборці, як я її називаю. Так, дивіться, я вже тут такий ось домик збудував. Тут все з пі-, на півблоків, а то якщо я не помиляюся.
У нього тут балкон, напевно.
Ось, бачите? Опа, в мене тут от є ще. Ай-яй! Що за?
Ні!
Ай-яй!
То лаги. Треба зайти в...
Опа-ча. Ну все, в мене, в мене я витратив все, що було. Опа, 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 оп. А та що то таке? Бляха.
А так треба зробити.
Щось зараз лаги почастішали. Ну, але це, це таки нічого.
Іди скло роби.
Е, я будувати не буду. У нас сьогодні по ідеї у нас данжі. Так, у нас сьогодні данжі. Так, давай.
Хавчик візьму.
У мене хавчики без того є. Так, ну ось. У нас куча тут всього непотрібного є.
Я...
Ми це складемо в скриньку, яка у нас... Опа, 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 опа. Так, сьогодні щось трішки більше у мене лагає. Опа, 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 опа. Та, до речі, я вже навчився вивчати Таумкрафт, я просто неправильно все це робив. Я, <clears throat> я згадав, як треба його вивчати. Ні, я ніяких туторіалів не дивився. Так що, ну ось. Я тепер більше знавець Таумкрафту, просто я в Таумкрафті третьому. Я взагалі, я його, я його вивчав взагалі за декілька годин. Навіть не годин за... Я його вивчав за е, пару хвилин, якщо чесно. Опа. Так, ні, я не про цей данж мав на увазі. І не про ось цей. Я мав на увазі...
А що он там?
Де?
Ну там, там, де камінь і доски.
А то дім там спавен чийсь.
Та йди подивися. Мені цікаво.
Зараз, зачекай трішечки. Ага, так ось. Ух ти.
То це ж, напевно, портал.
Ні. І не в ад, а в пекло. Що, ти вже говориш про це? Це, здається, данж. Так, це данж. Ох!
Так, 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 так. Ні, ні, там він просто впав на листя, подивись.
Так, справді, на листячку впав. В нас лазуритовий блок. Ну, в це дев'ять лазуриту, у нас і так багато його. Опа, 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 опа. Тут більше нічого цікавого немає, як я знаю. Ну що ж.
Далі нам.
Дім, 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 дім.
Нам туди. Ну ось. Там плюб... Так, ви не бачили мого. Тут. А, тут друїди, ой-ой-ой.
Покажи, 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 покажи.
От мені не пощастило.
Покажи, покажи, покажи. А ну, ближче, ближче, покажи, покажи.
От там друїди, але там, але там в всьому тому. Так, опа. Так, швидко, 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 ламай, ламай. Хуф, ніхто не заспавнився. Так. Тепер на запчастини розбираємо тут все.
Ніфіга нема. О, це таке мені.
Тут, здається, ну нічого.
Лазурит.
Де лазурит, ти що бачила лазурит?
Ой, не лазурит, а це.
Це тобі води, це тобі вода привиділась.
Ні, це синій блок.
Алло. Алло. Мишка. Так, от мені щось з мишкою сталося. Давайте я її від... відключу і включу. Опа. Опа. Та не рухай. О, все нормально. Ну, з мишкою у мене проблеми такі завжди. Ну, поки що ніяких монстрів нема. Та хоча мені боятися їх нема чого, на мені е, крута бронька. бронька. Е,
Але не прокачано. Хе-хе-хе.
тут не прокачка, а тут чарилка. Е, цей, ну... ну одну... Найн! Майн! Найн! Лагати! Так.
О! Уі.
Ві-ві-ві-ві! Це я б не назвав данжем. Ура! Олені! Олені! Олені, не бриті і не голені. Дивні створіння, з мозгів у них стирчать коріння. Ходи, барашек, ти до мене ходи. Давай! Так. Щось в мене сьогодні дуже сильно Майнкрафт почав лагати. Знаєте, навіщо я беру це? Та для того, тому, для того, щоб в нас, щоб ми потім нагодували барана цього. Не, ні, не цього, а іншого. Та...
Дуже, дуже, дуже велико. Широко. Зелений.
Опа. О, здається, лаги пропали. Угу.
Зелений.
Так, стоп. Я ж, здається, знав, що на нових мобах не добавляються шляпки. Виявляється, добавляються. Якщо хто-небудь дивить.
Зелений там був зелений.
Ну так, ну, ну так.
У мене просто вічно ти як... Ти як ди вимовляється. Опа, здоров! Так, слухай, пташка, пташка, пташка. Я зовсім не ведмідь, я дуже-дуже хочу по небу лети. По небу летіть. Ура! Тента! Ку? Ух ти, я перший раз став куркою.
Іди зелений, іди зелений.
Барашек! Барашек! На шашлик пущу! Вай, зараз тебе заріжу! Заріжу, мафака!
Там зелена шерсть.
Де? Не знаю. Не знаю, що вона десь у мене.
О!
Угу, так. Ми ще, крім того, добуваємо нові шерсті. Так, так, так.
Перетворись в пташку і полети.
Ей! Та куди ти тікаєш?
Пташка.
Тайрі...
Зупинись.
Тайрі Берт! Тайрі Берт!
Тіні.
Угу. Ні, дякую.
Та все нормально, просто якесь дерево.
Ну так, ну так це нічого. Дерево, ти нахіра ти тут ростеш? Скажи мені, на що? Це що, для того, щоб...
Зроби просто бомжарський дім.
У мене вже є один дім. А, нічого цікавого. А, так, здорово.
Вийшли.
Так, слухай, чи це мені Tiny Bird відображається як соро... як ворон? Так, куди ти пішов? Куди ти гад пішов? Стояти, кому я сказав. <laughs> Оце таки.
Дай приближу.
Та ти це... Туман. Там туман.
Іди туди. Там ж не водяться херобрини, блін.
Та мені не треба, там тільки зробити і все. Опача.
Ну це там алмазів блоків.
<gasps> Заражений біом вже й тут. О, чорт. О, чорт! О, гади. Так, слухайте. А!
Я сам зараз такий, як пташка. Ти. Тігрер теж. Так, слухай, ти де?
То я?
Я не до тебе, я не до тебе. Куди ти побіг? Слухай, гад, я тебе зараз вайна. Ура! Так, що це?
Ой.
Я ж не жав нічого.
Що ти бив? Там з нього щось випало.
Мені потрібно його перо. Перо віддав, гад!
Може, ти його вже забрав? Дивись.
Ні, не забрав, ось воно, гад. Так, тепер воно в мене. Ма-ха-ха.
Прилетив.
Я мушу полетіти. Я ж вже сходив в пекло. Опа. Чого я не лечу? Там. Майнкрафт — це така штука. Так, так, Майнкрафт — це штука. Яка лагаюча така.
Давай, йди на те дерево, може там лазурити є.
Показати тобі, що там є.
Що?
Я розрубаю, і ти подивишся. Ні.
Типа ти один цей зрубаєш і вже, вже все порубається, так?
Взагалі-то ні. Ось це ні, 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 і ще раз, ні.
Ні, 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 ні.
Так.
Може ти в тому дерево?
Так, що це?
Май, не лагай.
Так, мені знов вибило.
Я тебе трощу. Да, шлем тобі треба поремонтувати.
Там, здається, зараз до мене підійде зомбі і буде мене бити.
Якого це дерева? На сто років буде ламатися. Попробуй киркою.
Та ну.
Киркою попробуй, га?
Ну, ну і що? Буду ламатись просто по одному блоку зразу. А забере! Хоча, слухайте, я ж можу зробити дробильню.
Желізо.
Ну, значить, мені треба це.
Желізо.
Угу.
А ти вже що, більше на тій карті не граєш?
Окей.
Ну там ти це треба виконувати.
Ну, Та і мені не вийшло, мені крашнулася карта.
Очікуй. Опит тебе веде назад.
Це не опит, це світлячок.
А?
І це, і якщо ти кажеш про опит, то це досвід.
Страшні звуки від привидів, але я їх не боюся. От так от привиди. Не боюся я вас. Це не алмаз. Угу, так, амбер.
Ой, я люблю ту, той амбер. Він прикольний, жовтий.
Так, і цікаво, для чого мені потрібно буде залізо? Ну, напевно, для того, щоб...
Зробити нову, нову збороньку.
Для того, щоб зробити кар'єр. І для того, щоб зробити дробитель. А дроби... А для дробителя потрібен генератор, для генератора потрібне вугілля. Значить, для цього всього в мене все є.
Я
Угу, так, двадцять сім висота. Угу, значить, до алмазиків мені ще далеко.
Вилазь звідси.
Ну, я поки що не збирався в шахту, але тут трішечки походити мені б знадобилося. Тим більше, що тут на мене можуть налетіти всякі такі е, дядьки, дядьки страшні.
Зомбаки.
Такі дядьки Василі, Іванки, е, це...
Е, ще тітка, лесбіянка.
Чого?
Ну, Там, там був кулак.
А, вовкулаки. Ще привиди на мене можуть налетіти. Не з Мокрічіс, а з того Twilight Forest. Ну, є тут такі привиди. Цей, ну... Що тільки що було? Ага.
Це моя нога.
Я думав, що то вже шафа падає. Росіяни десантуються. Думав, що зараз щось бомбане. Там. А що зараз від Росії можна всього чекати? Ну, цим ти мене вже точно не налякаєш. Угу, так, ну ось, зараз мене Майнкрафт не лагає зовсім.
Е, занесіть на столик каву і свічки. Чого ви не розбудили на сонечко?
Ну ось. Так, я зараз трішечки відійшов, думаю, що я цей моментик виріжу. Хоча, можливо, не виріжу, а можливо, а можливо для того, щоб ви послухали, як я говорю, я його не виріжу. Не виріжу. Да, свят, свят, свят.
Там привид.
Ні. Ні, там немає приводу.
Ні.
Та, а там внизу дуже кльові штучки. Угу. Ну і там така от штучка. Хоча мені лазуриту зовсім не потрібно. Так, я думаю, що в найближчих серіях ми в, я в наступній серії знову буду вивчати Таумкрафт. Ну, тобто буду...
Що, клинець? Перетворись на скіда.
Ай-яй! Мене, я, мене, я не маю скілу.
Ти.
А я маю, зато я маю Джей... А, не на то нажав. Так, давай. Ага, ось, добре. Угу. Я маю з якоюсь...
Та ти
Я маю якусь там... Jellyfish. Так, де тут у нас jellyfish? Опача. Це ми jellyfish.
Не тече знову.
Це я коли добував це... А, це все добро, коли я добував. А, алло! Слухай, Васа! Васа, нирнути можеш? Васа, ниряй! Та слухай, Васа. Якось із... Як нирнути? Та, мене зараз буде прибивати від голови. Угу.
Ще одне м'яско з'їж.
Угу. Так, давай, відлагай Майнкрафт. Ні, він мені відлагав, просто я не нажав Escape. Так, значить, мені треба... Я сказав, мені треба... Ну що ж, у мене слайм є.
А, він точно не плаває.
Нічого.
Його піддишка.
Піддишка.
Ну да.
Давай.
Давай, вниз, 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 вниз.
І тут нічого. Все.
А, вверх! Та давай вверх!
Да.
Вверх, давай вверх, давай вверх! Ні, ти зараз вмреш!
Так. Я слайм. Блін!
Не отвечаю.
Опа. Я такий слайм не можу пролізти в двері. Слайм, тобі треба схуднути, я тобі призначуся дієту. Тобі дієта призначиться. Вона до тебе приживеться. Тексик до тебе живеться прижи... Дієта приживеться. Та, з морфом у мене багато лагів. Ну, взагалі, ця зборка трішки лагана.
М,
Ну, це через те, що в мене такий не дуже сильний комп'ютер, м'яко кажучи. Хоча... Я комп'ютер набагато слабший. Набагато, прибагато слабший. Ви зрозуміли мої натяки?
Опа, опа, опа.
Вже вже в пічку, блін.
Ні, мене дробитель буде. Так, як там дробитель?
Та подивись.
Вот, блін.
Ей, блін.
Ці лаги мене вважають. А, довбали. Окей. Так,
Про...
блін, а лаги!
О. Моя нога, вона стерпла. А. Я її не відчуваю.
Так, думаю, що ви не бачите тут, от, що в мене комоду під защитою. <laughs> Мені вибило тільки що. Так, а ну. Ух ти, та, я це вже вивчив. Я спочатку думав, що це взагалі риба. <laughs> Але виявилося, що це рука. Що це рука. Та бляха!
А бляха.
Щось мені... Майнкрафт, будь ласка, не лагай, помолимось, щоб Майнкрафт від... Давайте не будемо говорити про лаги, і він сам не буде лагати. Ну от без зйомок, коли я граю, мені, мені, мені F P S зовсім не просідає. У мене щось там від тридцяти до сорока F P S, так.
Взагалі-то двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім і тридцять. Ну, деколи сорок.
Те ще тут взагалі. Щось я дуже сповільнився.
У мене було раз сто. Ой-ой-ой.
Слухайте, чого я такий повільний?
Може, тобі якесь закляття.
Ні, не мені жодного... Так, ам, здається, що дробительниця Макреча.
Мой.
Макрича. Мак, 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 мак. О, та!
Зараз я його считаєш.
Ні, я його хочу скра... Та берла, бере, бере!
Пука-пука.
Тута, потута.
Май. Тута, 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 тута.
Давай. Та блін!
Та блін! Тута, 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 тута.
Опа. Давай, рецепт покажись.
Хоча б, хоча б, хоча б. Та блін.
Та бляха.
Та бляха.
Ти слухай, за... затики. I C A.
Я зараз тебе так само ріжу, як тебе.
Basic Machine Casing.
Iron Plate для того знадобляться. Для цього нам знадобляться Forge Hammer і Iron Ingot. А в нас крафтиться Forge Ingot. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, хоча в мене для цього всього ресурсики є.
Не зря я тобі казала добувати желізо.
Ресурс. Не, не зря, а не дарма. Слухай, перестань же русифікувати себе.
Зроби холодильник.
Здуріла, ти знаєш, скільки там треба всіх тих блоків?
Знаю.
Так, значить, мені треба вісім тих всіх маш... Тих всіх Iron Plate.
Ендермен, ендермен, ендермен.
А на ендермена мені зараз начхати, якщо чесно. Опа! Пішов нахер!
Він тільки...
Абара-бара-бара!
Ендермен, ендермен, ендермен.
Отара-параса!
Закрий очі!
Опара! Пішли. Пішов нахер! Так, слухай, ендерменчик. Я пам'ятаю, ти раз зі мною поділився своїми перлами. Ей, слухай, можливо, зараз ще раз поділишся? Звісно, він поділився зі мною ними за кадром.
Три години.
Не знаю.
Мені з собакою, напевно, що треба ходити.
Де?
Все, всім па-па.
Ну, Тігрера у нас попрощалася. Опрас! Думаю, що він на нас не нападе. Опача! Так, ендермен на мене! Ендермен! А ну начхати нам на цього ендермена. Брах. Так, так, у нас тут скільки? Так, якщо для всього цього нам потрібно... Угу, значить, беремо зразу все залізо. Угу. Значить, нам потрібно вісім кувалд. Значить, для цього нам треба дуже багато паличок. Палички. Угу. Мені здається, що у нас вся береза в... Ні. Давай. Оп, все, погнали далі. Знаєте, мене якось без зйомок більше не лагаючий Майнкрафт. Ну, звісно ж, про всі програми жруть в F P S як не як.
Тобто скорость. Хоча... Ні-ні-ні-ні-ні. Так, ну перевіряємо, чи так Майнкрафт зараз. Опа. Оп-оп, у нас вже є два. Ага, зараз у нас буде три. Так, зараз у нас буде чотири. Тепер у нас буде п'ять. Зараз у нас буде шість. Сім. У нас вже і так мало заліза. Вісім. Раз. Три. Чотири. П'ять. Шість. І сім. Бог, алелуя. І нам ще треба ще вісім потратити для того, щоб... Е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Що? Тобто, тобто, тобто... Скільки потратив? Ну, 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 нічого. Це нам так користь принесе тільки. Користь, користь. Яка ж з тебе користь? З тебе то користь. До речі, в мене в звичайному світі ем, менше лагає. Знаєте чому? Ну, тому що, ви знаєте, все-таки цей... Е, е, угу, так, ось у нас ага. Basic Machine Casing. Ага, так, у нас тут вот. Нам потрібно. Угу. Так, нам потрібна плитка, два редстоуна і мідні проводи. Так, для мідних проводів я знаю, нам потрібно, нам потрібна гума, а для гуми потрібен латекс. Ну, значить, цим ми, в нас цим займатися не вийде. По-любому. Тому що для цього потрібно дерево гівеї, для гівеї потрібно болото, і нам треба йти дуже-придуже далеко. А це якось для мене зараз, ну, не по тому. Так, що це за ніндзякан?
Ну от, ніндзя Кани, ніндзя Хани. Ну, а на цьому ми з вами будемо вже прощатися. Думаю, що якщо вам сподобався Half-Life, тобто Minecraft, і я в Half-Life, ну це ж з Half-Life, ну ось подивіться на це лице. Ну хіба воно вам нічого не нагадує? Ну, одним словом. Ну що ж, якщо ви тут вперше, то можете підписатися на канал, поставити лайк, прокоментувати відео, о, покликати друзів. І з вами був я, містер Свят. Всім удачі і всім па-па. Не забудьте поставити лайк. Значить, я все це люблю. І серії будуть частіше. Хоча вони і так доволі, хоча ні, вони не часто, тому що я їх не дуже часто.